Всім привіт, любі друзі! Якщо ви не любите куповані магазинні м'ясні продукти, то цей рецепт саме для вас. Беремо свинину, гарно її промиваємо і серветками забираємо з неї усю вологу. Розрізаємо на ось такі ось шматочки і викладаємо наші шматочки у нашу пательню. Пательня має бути з трішки такими більшими стінками. На сильному вогні з двох сторін обжарюємо, обсмажуємо. Ось так має гарно все виглядати, така золотиста скориночка має бути. Ось так обертаємо. Ммм, смакота нереальна. Далі ми з вами додаємо суміш перців, солимо, перчимо, додаємо сухого чеснику. Обов'язково сухий чесник дає такий аромат, що ви собі просто не представляєте. Прованські трави. А далі обов'язково солимо, як я сказала на початку. І головне не переборщити із сіллю. І найголовніше, заливаємо це все світлим пивом. Так гарно заливаємо, щоб всі оці наші приправи промаринувалися у пиві. Додаємо соєвого соусу і накриваємо це все кришкою. І двадцять хвилин на повільному вогні це все протушковуємо. Додаємо паприки, але вже не на м'яско, а в наш сироп. Додаємо цукру. Це все гарно перемішуємо, щоб все гарно промаринувалося. Обертаємо наше м'яско на іншу сторону і варимо на маленькому вогні півтора-дві години. За цей час потрібно його обертати пару разів. Витягаємо наше м'яско на тарілочку і даємо остигнути, і ставимо в холодильник на ніч. Зранку його витягаємо, нарізаємо і смакуємо. Це дуже смачно, мої любі друзі. Від магазинного ну просто не відрізниш. Любі друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, напишіть нам це у коментарях. А якщо ви вже знали про такий рецепт, також дайте відгук, чи вам сподобалося. Отож, приємного вам куштування, смачного і всього вам найкращого. І до зустрічі!